Привіт, бджолині магнати! В об'єктиві медові кадри. І сьогодні в нас на огляді... Ну як на огляді? Можете мене е, поздоровити з придбанням е, пилки акумуляторної від Dnipro-M. Знову ж Dnipro-M, ви всі знаєте, хто дивиться цей канал, що я дуже полюбляю цю торгову марку. Хоча за рекламу вони мені досі не платять, але, але товар в них є дійсно класний. Що за пилка? Навіщо вона була придбана? Її плюсові сторони, ну і, скажімо так, її мінуси. Пилка була придбана саме для того, щоб підлаштовувати е, точки собі. Тобто, звичайно, що для побуту, але в основному це була вона куплена для пасічної справи. Е, я думаю, всі, хто займається кочівлею, так як і я, вже мали велику кількість проблем, коли ви приїжджаєте на місце, вам треба його підготувати, місце нове, багато чого треба спиляти. Ви достаєте або бензопилу, і вона оре на всю округу, плюс витрата палива йде така нормальна. Плюс вона постійно барахлить бензопила, постійно заливає, переливає, її треба налаштовувати, підлаштовувати, тобто з ними є велика кількість проблем. Плюси бензопил, їх вартість, вони недорогі. Але мінус це, по-перше, шум, по-друге, велика кількість проблем з обслуговуванням. Дана пилка, яку я вам зараз представлю, вона цих, деяких з цих мінусів позбавлена повністю. Тобто вона досить тихенька, вона досить мобільна, вона, звичайно, акумуляторна, це її основний плюс, вам не треба тягати з собою бензин, не треба тягати з собою дроти, подовжувачі, інвертори і так далі. Тобто берете і пилите. Я цю пилку вже використовував в побуті неоднократно, можу сказати її е, великі плюсові якості — це те, скільки вона триває, тримає заряд цих акумуляторів. Я маю на ній два акумулятори по чотири ампер години, і її вистачає, ну, скажімо так, кількість різів я не рахував, є багато в інтернеті цієї інформації. Я її використовував, мені треба було обрізати сад повністю, там велику кількість роботи поробити. На незаряджених акумуляторах, тобто на двох рисочках, вона пропрацювала разом зі мною. Ну, це не, не непреривно, але постійно майже. Ну, біля трьох годин десь. Тобто, ну, це дуже-дуже потужний, скажімо так, заряд для того, щоб поробити те, що вам треба. Ще її великий плюс, акумулятори зйомні, взяли, поміняли. Я маю акумулятори чотири ампер години від Dnipro-M. Сюди і двушки підходять, але і шість ампер годин підходять, але ось чотири години, чотири ампер години ціна якість на сьогодні топ. Тобто довго можна працювати, вона зручна, проста в експлуатації, все супер. До мінусів можна додати цієї пили, що вона трішечки важкенька. Тобто вона не така пушинка, що ви знаєте, є маленькі ці пилочки. Ну, це ж не для тих справ. Вона по вазі буде, ну, десь як, ну, легше, ніж бензопила, але, ну, не набагато. Всі характеристики цієї пили, посилання на неї буде в описі. Спеціально не даю посилання на сайт Dnipro-M, щоб не сказали, що це реклама. І так, і пилу прорекламували, і на сайт посилання дали. Ні. Дам на, взагалі на два окремих сайти, де вона присутня. Тобто вона е, споживає так само масло, як звичайна електропила, як звичайна бензопила, тобто є тут під масло отвір. Всі, я ж кажу, що ми сьогодні її не оглядаємо, як що вона вміє і так далі. За це повно відгуків, відеовідгуків, ви їх знайдете в інтернеті за запитом назва цієї бенз... елек... Господи, акумуляторної пили. Будь ласка. Я хочу е, відмітити саме те, і навіщо я знімаю це відео, е, стосовно цієї пили в пасічній справі. Ось до цього я веду, що це дуже-дуже класний помічник, саме ця пила. Чому? По-перше, гарантія. Три роки гарантії. По-друге, коли я читав відгуки за цю пилу, деякі відгуки були, що там цепок, коротше, дуже швидко затупився, або шестерня там проплавилась і так далі. А потім, почитавши доповнення цих відгуків, я зрозумів, що ну, у деяких людей, вибачте, але руки з одного місця ростуть, коли вони задом наперед ставлять цепки і не заливають масло, хоча воно там повинно бути, тобто, а, там отвір є під масло. Ну, таке, розумієте. Тобто, ми не беремо таких людей, ми беремо людей, у яких руки прямі. Е, ось люди з прямими руками, як я зрозумів, поганих таких відгуків, прямо ось критичних, я не побачив. Подивився відео, люди, які використовують її біля декількох років, так само відгуків поганих я не побачив. Тобто я від себе можу її сміло порекомендувати, тому що ту інформацію, той об'єм інформації, який я переглянув, з яким я ознайомився, плюс те, що я нею вже користувався, дає мені можливість з своєї точки зору сказати, що для пасічної справи це буде просто, просто бомба. Просто дуже потужна, потужна, класна бомба. Ну, давайте подивимось на цю пилу. Ось вона виглядає Ось так. Е, зараз будуть певні навспливашки розміри і певні характеристики. Все не буду давати, просто там деякі, щоб ви е, розуміли, як це виглядає. Ось має так два акуми. Е, з одним акумом не працює, отак. Отак не працює. Тобто давайте я зніму захист шини. Хвилиночку. Так. Ось так не працює. Тут є запобіжник, поки ви його не натисли, вона не вімкнеться. Ось все, не працює. Як тільки ви ставите два акуми, неважливо, один більш заряджений, другий менш, вона буде працювати. Бажано, щоб були однаково заряджені, але взагалі. Ну і ось працює. На відео може здатися, що трішки шумновато. Одразу скажу, де є тут проблема, коли я розпакував цю пилку і цепок, який був в комплекті, я на це звернув увагу вже коли цепок ставив. Один зуб, я не знаю, я розумію, що це, скоріш за все, якийсь заводський брак. Ну, це дуже просто виправити. Знизу, да, гачки, які їздять по шині, по самій. Один гачок був трішечки, знаєте, як на ньому на заводі ось робилося, там, знаєте, як, ну, не з кола такий, м- точечка така є. Оця точечка, коли їздить по шині, вона оце видає додатковий звук. Вона просто вбирається звичайним напільником або там шліфмашинкою, просто так коц, все, її немає. Тобто, і все. Тобто, це не проблема, не вважаю це. І саме це в мене таке трапилось, бо все, що я дивився, вона там взагалі дуже-дуже тихо працює. Але навіть ось так, ну, я не скажу, що це буде голосніше, ніж пила, е- бензопила. Плюс, коли ви будете нею щось пиляти, ось я вже спробував, звук стає, приглушається, бо цепок крутиться, вже з деревом стикається, там трішечки інакше видається звук. Як вона е, пилить, так само все ви можете побачити, знайти в інтернеті, повно відгуків. Я саме знімаю для того, хто з пасічників, можливо, ем, шукав собі ось такого, допомо... е, такого помічника, який вам буде дуже-дуже е, в вашій справі допомагати. Оце саме те, що вам потрібно. Але я не можу нарадітися тому, що оцей помічник в мене тепер є. І ну це просто буде кайф працювати цією пилою. Бо вже спробував, просто, ну просто супер, просто дуже задоволений. Пасічники, раджу вам.
Нехай не Dnipro-M, якусь іншу фірму. Все одно, акумуляторна пила – це те, що, те, що треба. Це дуже класна штука. Ось на цьому це відео хочу завершити. Тобто це була моя думка стосовно придбання акумуляторної пили, не обов'язково це, щоб був Dnipro-M, будь-якої іншої для пасічної справи, для е, підлаштування місць для вашої кочівли, для точків. Плюс в побуті дуже зручна штука. Хоча для побуту я б радив вже якісь е, саме електроверсії, які від мережі працюють. Хоча ця буде справлятися не гірше, вона досить потужна. Е, в принципі, на цьому все. Всім мира, здоров'я. Побачимось.